Раніше завжди втикала в телевізор, а тепер стала тим самим телевізором. Просто вдумайтесь, зараз хочу донести цю думку. Реально, тепер твій блог став твоїм міні-серіалом, за яким спостерігають люди. Ну немає аккаунту без аудиторії, немає. Так чи інакше, навіть якщо маленька, це просто дар, це така можливість офігезна. І тобі не потрібно бути відомим для того, щоб почати свій серіал. Тобі потрібно бути просто проявленим. Тобі потрібно прийняти рішення і дозволити собі мількати. І я сама за собою спостерігаю, що за дівчатками з Одеси, за дівчатками з Києва я спостерігаю частіше, ніж за зірками. Та взагалі за зірками не спостерігаю, а за дівчатками, тому що мені їх проблеми схожі, їх біль мені знайома, їх розвиток мені імпонує. А де ці зірки між нами якби прірва? А ці люди мені якби по душі навіть більше підходять, і я за ними слідкую частіше, ніж взагалі за зірками, які, да, там досягали, вибивалися в люди по 20 років, там, не знаю, проходили ці театральні кружки і так далі. Який шлях їх був до грошей? Він був просто жахливий, мені здається. І наскільки легко зараз, просто навіть сидячи на дивані, взяти аккаунт, завести свою сторіночку і прийняти рішення заробляти, і через 3 місяці вже почати заробляти, як це було у мене. Просто наскільки легко зараз стати тим серіалом, але потрібно прийняти рішення. І треба вміти з собою отак от розмовляти, да, щоб донести собі, ну блін, ну подивись, це той самий серіал, просто раніше треба було прямо до телевізору, до екрану приколнути, а зараз люди постійно з телефоном, причому вони постійно з чиїмсь життям, а от з твоїм життям вони там чи ні, вже вирішуєш ти, наскільки у вас є оцей дозвіл бути видимою, бути помітною, заробляти гроші на собі, а не на товарі, а не спонсорувати когось там в наймі і так далі. Наскільки у вас є цей дозвіл? Так що, якщо ви хочете розпакувати свою особистість, знати, хто ви, що ви, якщо ви хочете упакувати свій бренд і знати, як на ньому заробляти гроші, якщо вам подобається ця думка, що, блін, у мене мої можливості просто на витягнутій руці, реально телефон у кишені – це твій бізнес, з яким ти можеш приїхати в будь-яку країну. Приходьте по посиланню в шапці профілю, залучайтесь на інтенсив, 3 потужних вебінари, де я вас встряхну, підніму, заряджу і відправлю.